Добрий день. Можемо перевірити домашнє завдання. Бачите, що вони не завжди у вас бувають дуже складні, але потрібно все ж таки бути уважними, тому що іноді здається, що дуже проста задача і можна помилитися, ну, там, де навіть цього не очікуєш. Тому перевіряємо. Перша задача п'ятнадцять сорок п'ять. Дві електричні лампи опорами шістсот і чотириста Ом, з'єднані паралельно та приєднані до джерела струму з напругою сорок вісім вольт. Визначте силу струму через кожну лампу та джерело струму. Ну, якось так у нас відбувається. Дивимося сюди. Ось у нас є дві паралельно з'єднані лампи. Ми записуємо е, опір першої лампи, опір другої лампи, записуємо напругу і знайти потрібно силу струму в кожній лампі і загальну силу струму, тобто в джерелі. Ми бачимо, що у нас паралельне з'єднання. Це ми записуємо обов'язково і знаходимо силу струму. Силу струму можна знаходити з закону Ому. Для першої лампи це буде напруга на лампі поділити на опір першої лампи, і це буде у нас нуль цілих вісім сотих ампер, тому що ми сорок вісім ділимо на шістсот. А для другої лампи ми знаходимо, і це буде нуль цілих дванадцять сотих ампера. Далі можна по-різному обчислювати безпосередньо силу струму загальну. Ну, саме простий спосіб, я, як я розумію, ми просто складаємо сили струмів. Але якщо хтось трохи вирішив себе ускладнити життя, то він мог знайти загальний опір при паралельному з'єднанні, а потім загальний, ну, напругу поділити на загальний опір і знайшов би ті ж самі нуль цілих дві десятих ампера. Але знов я нагадую, що проблема заключається в тому, що ви можете самими різними способами розв'язати задачу правильно, але мені як вчителю, ну, трохи складно, складно перевіряти. Добре, сподіваюся, що задача не складна і ви її зробили. Наступна задача. У нас є два резистора, опір одного резистора більший за опір другого в чотири рази. Їх з'єднують спочатку послідовно, потім паралельно, і визначте, у скільки разів відрізняються загальні опори в цих випадках. Можна було по-різному це зробити, але я побачила, що у нас другий резистор має менший опір, тому я його опір позначила як R маленька, а опір більшого позначила як чотири R маленьке. Ну, це мені здавалося зручним. Але ви могли написати, що у вас R один дорівнює чотири R два, і це теж було б правильно. Я розумію, що в мене є два випадки. Перший, коли в нас з'єднані вони послідовно, а другий, коли вони з'єднані паралельно. Я зробила ілюстрацію, це не зовсім обов'язково робити, ну, краще, як вона є. Навіть, ну, так же, як в попередній задачі. Я роблю ілюстрації, але мені зараз це просто робити, тому що в мене, ну, є, є можливість все ж таки в деяких речах, моментах я можу копіювати щось, то, що було, було в мене. А вам це рисувати, але можна це ілюстрації робити, все одно воно зручно. Для послідовного ми складаємо, це буде п'ять R, для паралельного ми умножаємо R один на R два і ділимо на їх як це називається, а, суму. Так. І тоді ми отримаємо чотири п'ятих R. Потім ми ділимо більше на менше. Ну, зрозуміло, що якщо послідовно, то це обов'язково буде більше, ніж паралельно. Тому що ми пам'ятаємо, якщо послідовний більше більшого, бачите, R і чотири R. чотири R більше, а у нас сума п'ять R. А якщо паралельний, менше меншого. Так R, а так чотири п'ятих, менше R, менше меншого. Бачите, ну от такі речі, я розумію, ви не все пам'ятаєте, не зазвичай все це перевіряєте, але якщо ви на це звертаєте увагу, то ви не будете помилятися. Тобто ви знайшли такі е, значення, і ви вже бачите, вона хоча б схожа на, прав... на правильно або ні. Ну, а далі ми просто ділимо одно на інше, двадцять п'ять четвертих, якщо ви так залишили, це теж можливо. Ну, якщо ми вносили б в комп'ютерну програму, то зрозуміло, що вона не може приймати такі значення, тому потрібно все-таки десятичну дріб. Ну, шість двадцять п'ять, зрозуміло, що послідовно більше, ніж паралельно. Добре. І ще одна задача, ви вже, мабуть, наизусть вивчили цей рисунок, тому що вже третя задача по цьому рисунку, але знов нас трохи е, пробують взяти на мушку, тому що, дивіться, нам потрібно визначити опір резистора R два, якщо через резистор R три протікає струм п'ятсот міліампер. Ну, зрозуміло, що ми записуємо силу струму через третій резистор, і дуже, ну, рука сама проситься написати напругу на третьому резисторі, але нам це не потрібно. Нам же потрібно знаходити опір другого резистора, тобто нам потрібно буде знати струм через другий резистор і напругу на ньому. Тому нам із цих даних потрібна напруга саме на другому резисторі. О, так, і це буде один вольт. І так як у нас послідовне з'єднання, то сила струму вона буде однакова во всіх трьох резисторах. Але в даному випадку мене цікавить тільки два резистора, другий і третій. Я про них написала. Могла написати, що це дорівнює і перше, і дорівнює і. Але для цієї задачі це не обов'язково. Ну і далі ми бачимо з вами, що R два ми можемо знайти як напруга У два поділити на І два, але І два нам не дали. Але воно дорівнює три. Ну, краще, якщо ви переписали саме таким чином, У два поділити на І три. Але не дуже класно, якщо ви це написали відразу. Ну, от як-то давайте ми будемо вчитися так трохи коректно презентувати свої е, знання, щоб вони були, правда, так супер. Все, далі ви обчислили, я розумію, що два ома ви знайшли, сподіваюся, що ніхто не помилився, і тому далі ми рухаємося до відпочинку. Бачите, як круто. Ми сьогодні дуже швидко закінчили домашню роботу.